Глава Кремля Володимир Путін буде змушений припинити війну в Україні, коли зійдуться два фактори. Йдеться про ілюзію щодо можливості перемоги та ціни за цю війну. Про це заявив глава МЗС України Андрій Сибіга. Йдеться у його дописі у соцмережі X. Міністр наголосив, що на даному етапі війни важливими є дві мети. Необхідно відмовитися як від власних ілюзій, так і позбавити ілюзій противника.
Путін буде змушений припинити війну, коли зійдуться два фактори. Він перестане плекати ілюзії, що в кінцевому підсумку зможе перемогти на полі бою. Ціна продовження війни для нього і його режиму перевищить ціну її припинення.
Він додав, що в сукупності міжнародна спільнота має достатньо можливостей, аби змусити Кремль припинити цю війну. Нам потрібен перехід від стратегії «скільки буде потрібно» до стратегії «наскільки можливо», пише глава МЗС. Сибіга також наголосив, що сучасна гонка озброєнь полягає не в ядерній зброї, а в мільйонах дешевих безпілотників. І той, хто зможе швидше наростити виробництво, той забезпечить мир.
Для цього необхідне швидке і достатнє фінансування української оборонної промисловості, яка зараз є найбільшим джерелом оборонних інновацій у світі.
За його словами, за наявності достатнього фінансування Україна може виробити до 20 мільйонів дронів наступного року. Якщо матиме перевагу, тоді Путіна можна буде змусити припинити війну. Глава українського МЗС резюмував: ми беремо участь у перегонах із часом, як у ресурсах, так і в технологіях. І нам потрібно досягти паритету і переваги, щоб змусити Путіна зупинити війну.
Еммануель Макрон дійсно серйозно налаштований на підтримку України, і нам це надзвичайно потрібно. З того, що сказав Макрон, то мир може настати до 2027 року в Україні, і кожен день це робота, зазначає Макрон. Я думаю, що ми досягнемо цього до 2027 року. І нинішнє рішення, воно є поворотним і важливим, переконаний Макрон. Європейці згуртовані з американцями і є рішучими для того, аби протистояти Росії. Що ще хочеться відзначити, що Еммануель Макрон сказав, що на Росію буде посилений тиск, і зараз європейці з американцями також працюють над цим, зокрема, якщо не буде ніяких кроків Росії до тривалого миру, і, відповідно, мова зараз іде про те, що будуть продовжувати боротьбу із тіньовим флотом, будуть продовжувати посилювати санкції. Я нагадаю, що зараз європейці ухвалили 19-й пакет санкцій, і Еммануель Макрон був одним з перших, хто говорив про те, що на порозі вже 20-й пакет, і Трамп десь вони в один час заявляли про те, що з боку американців санкції можуть бути посилені, якщо Росія зараз не піде на домовленості. Ну і, як я вже сказала, Макрон сказав про 20-й пакет санкцій, в якому основний момент буде це, відповідно, боротьба з тіньовим флотом. Принаймні, поки що це такі, знаєте, ну, Намітки цих санкцій. Їх немає, ми поки що не знаємо, якими вони будуть, але сподіваємося, що будуть і будуть посилюватися.
Росія самостійно обрала шлях війни. Ніщо не виправдовувало війни, жодна загроза в реальності, лише фейки, хіба що з повним нехтуванням правди, з рефлексами, інстинктами, властивими державі, яка не може змиритися зі своєю історією, імперіалістичними і неоколоніальними інстинктами. Сьогодні лише Росія вирішила продовжувати цю війну і навіть інтенсифікувати її. Ви ж вже від травня постійно демонструєте свою реальну готовність виходити на перемир'я, і все, що можна всі зусилля останніх місяців, все готово для того, щоб перейти до цього перемир'я. Лише Росія продовжує війну. І інтенсифікація ударів по критичній інфраструктурі України є ще додатковим доказом цієї цинізму і цієї агресивності, тому що кожна атака на цивільне населення сьогодні є доказом, що Росія переслідує мету взяти контроль вашої території і не діяти згідно тих зобов'язань, яка вона на себе бере. І коли Росія каже, що вона хоче миру і звинувачує інших, що їй заважають, ніхто не вірить в це вже. Росія є ініціаторською цієї війни. І сьогодні ця залежність, можна сказати, адиктивна залежність Росії від війни, вона схиляти більш рішучими і налаштованими на мир. І цей мир повинні ми робити всі європейці. Ми повинні не залишати жодної можливості, жодного зусилля з усіма нашими європейськими партнерами, з усіма країнами-членами коаліції охочих, яку ми якраз тут в Парижі ініціювали в лютому, і з Сполученими Штатами, і з усіма країнами доброї волі, які вірять у цінності статуту ООН і які ставляться до своїх обов'язків щодо підтримання миру з відповідальністю. І ми продемонстрували це вранці перших двох важливих моментів вашого візиту, цю рішучість. Спочатку на авіабазі у Вілакоблі ми підписали декларацію про наміри щодо придбання Україною оборонного обладнання. Цю декларацію ми базуємо на посиленні нашої співпраці в галузі оборони в контексті агресивної війни Росії, а також на нашому зобов'язанні з першого дня війни допомагати Україні захищатися, зміцнювати її армію і потенціал оборонний в рамках різних коаліцій, очолюваних нами, але до яких ми активно долучилися. Чи це в галузі артилерії, чи Протиповітряної оборони, зміцнення повітряних сил, міражі, Цезарі. Все це є, вони зарекомендували себе, і це база цієї кооперації. Тепер ми переходимо до нового кроку, до зближення і інтеграції наших оборонних галузей для того, щоб підтримувати Україну, модернізацію їх збройних сил, які залишаються першою лінією оборони і стримування агресії. Це ми будемо робити у довгостроковій перспективі. І також ми розуміємо, що регенерація українських збройних сил – це саме наша обороноздатність. Саме тому ми розпочали таку двосторонню співробітництво і розраховано на 10 наступних років щодо придбання і розробки і виробництва БПЛА, перехоплювачів БПЛА, авіакерованих бомб. І це йдеться про поставки, які ми плануємо у дворічній перспективі і на 10 років вперед. Далі, щодо придбання нових систем протиповітряної оборони, САМП-Т останнього покоління. Зараз це ще розробка, але ми погодилися, що ця сама розробка зможе бути першою розгорнута в Україні і працювати в Україні. Характеристики цієї системи Україна вже знає САМП-Т, але тепер це буде нові посилені характеристики. І далі ще один крок – це угода щодо 100 літаків «Рафаль» з повним озброєнням. І це вже додатковий крок, що після того, як були передані літаки «Міраж 2000» і була проведена підготовка пілотів для «Міражів 2000», тепер новий крок – це придбання 100 літаків «Рафаль» і з відповідними програмами підготовки екіпажів і пілотів. Так що наша двостороння співробітництво буде посилюватись, і ми будемо посилимо також аспект спільного виробництва в Україні, зокрема виробництва БПЛА і перехоплювачів дронів. У нас після цього буде окремий захід, форум щодо БПЛА, бо це детермінант, це визначальний момент для майбутнього успіху на майбутні роки. Сьогодні ми бачимо, що ми можемо використати наш спільний потенціал на користь України і Європи. Ми спільно відвідали також Сьогодні в рамках цього візиту штаб сил багатонаціональної коаліції задля підтримки України. Цей штаб функціонує вже кілька тижнів, розташований поблизу Парижу під командуванням Франції та Великобританії. Цей штаб є результатом нашої роботи над гарантіями безпеки в рамках коаліції охочих. Я нагадую, що саме Франція і Великобританія головують в цій коаліції охочих. Ми вийшли на план дій, і також 60 інтеграторів по планування працюють і базуються в Парижі вже на сьогоднішній день, і вони координують конкретні внески в роботу коаліції щодо сил. Мета – це розгортання сил для гарантування безпеки, віддалених від лінії зіткнення після перемир'я, і також підтримка України щодо регенерації, щодо відновлення Збройних сил України для того, щоб запобігати і протистояти можливості нової агресії. Я хотів, отже, підкреслити, що ми готові, що все просувається за планом, а на Різдво ми плануємо перейти на новий етап в роботі розгортання. Наш також візит підтверджується, що наша підтримка не обмежується військовою сферою. Всі угоди, які ми сьогодні підписали, і також робота коаліції, ми вже набагато вперед закладаємо можливість продовжувати і супроводжувати Україну на цьому шляху. Але знов-таки наша підтримка не обмежується військовою сферою. Вона має також цивільний, економічний, гуманітарний характер. В цілій низці стратегічних секторів були підписані міжурядові угоди про посилення двостороннього співробітництва і також поновлення роботи двостороннього фонду підтримки критичної інфраструктури було актовано, зокрема підтримки енергетичної сфери. Я також вітаю підписання між Альстомом і Українською залізницею контракту на суму 475 мільйонів євро на поставку 55 локомотивів з фінансуванням ЄБРР та Світового банку. Ці локомотиви, які будуть виготовлені на території Бельфора, є конкретним проявом нашого довгострокового економічного та стратегічного партнерства на підтримку ключового гравця у зміцненні стійкості України. Також ми ще раз підтвердили, що необхідно створити умови для перемир'я і справедливого і тривалого миру. І треба діяти за двома напрямками: посилення підтримки України, посилення тиску на Росію, щоб вона Щоб вона погодилася шлях миру. На європейському рівні ми продовжуємо працювати над задоволенням фінансових потреб України на найближчі 2 роки, як це було обіцяно Європейською радою 23 жовтня. Тривають дискусії щодо репараційної позики. Існує шлях, який відповідає міжнародному праву, і ми продовжуємо працювати над забезпеченням розподілу ризиків з нашими міжнародними партнерами, зокрема в рамках «Сімки». Ми також працюємо над умовами нашої підтримки, зокрема щодо використання коштів, які мають сприяти підтримки військових і оборонних зусиль України, посилюючи інтеграцію європейської і української промислової та оборонної баз з чіткими критеріями європейської преференції. Підтримка бюджетних видатків України має супроводжуватися прив'язкою до жорстких умов. Саме так ЄС може і повинен продовжувати надавати Україні передбачувану та стабільну довгострокову фінансову підтримку. Ми досягнемо цього, у тому числі, якщо буде потрібно, шукаючи нові шляхи, як це ми робили вже в інших випадках. Так що, отже, це підтримка України і це сигнал, що ми не стомлюємося, втоми європейців немає. Ми також рішуче налаштовані продовжувати посилити санкції проти Росії у співпраці зі Сполученими Штатами, щоб послабити її здатність продовжувати військові дії. Також це стосується російського фантомного флоту, проти якого вимагатиме значних зусиль та глибоких реформ, зокрема в галузі верховенства права, прозорості, врядування та боротьби з корупцією. Але я вірю в рішучість українського народу довести ці реформи до кінця. І я маю довіру до президента Зеленського, що він це зробить. Франція буде супроводжувати цей процес з постійністю, вимогливістю, довірою та відвертістю, тому що сильна демократична Україна, інтегрована в Європейський Союз, зробить сильнішою і саму Європу. Дорогий Володимире, шановний президенте, я хочу сказати вам, а через вас і українському народу, Франція на вашому боці. Разом із нашими партнерами ми продовжуємо діяти на користь миру, справедливого і тривалого миру, що відповідає міжнародному праву та забезпечує безпеку суверенної, незалежної, вільної та європейської України.
Лавров заговорив раптом в інтерв'ю італійському медіа, що осередки нацизму з'явилися в Європі. Через що це інтерв'ю вирішили не публікувати, але ТАСС, також російський пропагандистський інформаційний ресурс, деякі, наскільки я розумію, фрази там, деякі заяви з цього інтерв'ю в себе виклав. Як ви зараз бачите ось цю інформаційну політику, до чого вона веде?
А можна ще згадати чергові блювотіння Соловйова на одному з останніх випусків його пропагандистського шоу, де він казав, що треба захопити Київ, знищити, захопити Одесу, Харків, Миколаїв, все, все таке, як завжди. Тобто це періодично повторюється тоді, коли війна входить в свій звичайний цикл, де немає натяку на мирне врегулювання і де Кремль, в принципі, махнув рукою на спробу досягнення компромісу, наприклад, через мирну програму Трампа. Це нічого дивного і абсолютно неприйнятного для нас немає. Там формуються рамки, наративи, використовуються психоінформаційні операції проти України і проти країн Заходу, в тому числі і в деяких речах Росія, треба сказати про це відверто, навіть ефективна в здійсненні результатів своїх цілей та дій. Інша справа в цій бійні на виснаження можливості України, враховуючи там останні події на фронті, зокрема локальні прориви росіян на Запорізькому напрямку, доволі серйозна халепа на Покровському напрямку, не критично, можливо, як це запевняє Генштаб, якісь дні, але кожним днем ситуація змінюється, але, в принципі, ситуація зрозуміла для більшості з нас. І те ж саме на Куп'янському напрямку, коли <clears throat> російські війська проявляють проактивність і досягають локальних цілей, володіючи тактичними перевагами, да, які вони дуже хочуть перетворити в стратегічну перевагу. І вся ця ситуація, вона не додає позиції України, розумієте? Локальні поразки, втрати, вони переходять в громадську думку країн Заходу, вони формують враження, що Україна не здатна вже відвоювати свої землі, що вона терпить міні-поразки, і які, в принципі, можуть перетворитися в масштабну катастрофу. А додайте ще сюди всі останні внутрішньополітичні перипетії, з яким азартом зараз обговорюються вже в світових медіа щодо корупційних справ в Україні. І все це створює зону дуже серйозного підвищеного ризику для нашої держави в найближчу перспективу. І особливо на цьому етапі, як я сказав, що цей військово-воєнний цикл буде тривати десь до квітня 26-го року. І на цьому воєнному етапі задача Путіна оволодіти залишками українського Донбасу і спробувати прорватися в напрямку і відбити Херсон. Це однозначно буде ставити Російська Федерація подібні цілі, і досягати вона буде як через дипломатичний трек, про що, до речі, дуже круто написав Валерій Федорович Залужний в своїй статті в Нью-Йорк Пост останній, де він сказав, що дипломатія Росії – це фактично інша зброя Російської Федерації, і він навів багато доказів і прикладів аналогії з, наприклад, з Радянським Союзом і міністром закордонних справ СРСР в свій час Андрієм Громико. Та сама річ, коли Росія продовжує використовувати не лише дипломатію, але й громадську думку багатьох європейських і в Америці, в європейських країн, де вона підлаштовує під потрібні наративи, коли допомога Україні є токсичною, є непотрібною, має бути припинена, обмежена, скорочена, і це стає домінуючою частиною в деяких суспільних кластерах, які підхоплюють певні праві, в тому числі політичні сили, і використовуючи це як знамену в передвиборчій боротьбі, і досягають певного успіху. Ось це проблема.
Ну, от давайте поговоримо з вами про заяви Рубіо. Він говорить про те, що посилення санкцій проти Росії, воно зараз неможливе, при тому, що Трамп багато разів говорив, що нібито Росія не покаже якихось конкретних дій, то, відповідно, будуть додаткові санкції. В чому причина такої риторики держсекретаря Сполучених Штатів, як ви бачите, і, відповідно, з огляду на те, що ми вже проговорили, Пєсков заявив, що Росія продовжує досягати ось ці цілі СВО, так званої, і, відповідно, ні про який мир зараз мова не йде.
Ну, про мир мова дійсно не йде, бо всі програми, мирна програма Трампа зазнала краху. Ніяких раундів стамбульських перемовин між Україною і Росією прямих не відбувається. Максимум, до чого Україна і Росія досягли останнім часом, це там переговори щодо визволення українських військовополонених, можливо, українських дітей, цивільних заручників. І це, напевно, локальне перемир'я навколо ЗАЕС, да? Що дозволило під'єднати Запорізьку атомну електростанцію до лінії передачі і уникнути ймовірних негативних і критичних наслідків для роботи Запорізької атомної електростанції. Все. Ну, все інше – це просто продовження війни на виснаження, яке триває. Що стосується американської лінії, вона не буде проукраїнською. Оці дії, оці заяви Рубіо про те, що наступні санкції не готуються, і вилучення бажання американців скоригувати текст резолюції Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй щодо України, наприклад, прибравши звідти територіальну цілісність України, питання територіальної цілісності і звинувачення Росії в злочину агресії, тобто кваліфікації Росії як країни-агресора, вони покликані показати всьому світу, що Америка максимально не є не такою країною, яка займає, як раніше, проукраїнську позицію, як це часів, наприклад, Байдена. І що навпаки, вона цим кроком, маневром дає зрозуміти Москві, що люфт, точніше, є порозуміння, і в перспективі США є тою країною, на яку там Росія може розраховувати в бажанні на певному етапі, при наявності певних сигналів від Москви, досягти порозуміння. Але, повторюю ще раз, я думаю, що до квітня 26-го року, ну, спроби мирного діалогу, можливо, будуть запущені, да, нові якісь чергові посередницькі функції, але багато у кого руки просто впали через ну, позицію Російської Федерації. Тут Піскову треба сказати, що Україна не припиняє війну. Ну, тобто, це фактично така закамуфльована вимога капітуляції. Україна припинить війну, ну, вона буде окупована Російською Федерацією. Припинити бойові дії має Російська Федерація. Базовий пункт нашої вимоги. З нашого боку одностороннє припинення війни буде фактично дорівнювати капітуляції. Навіть в нинішніх умовах, складних умовах для української армії, для української держави, для української влади і для українського народу не є капітуляційні настрої чимось домінуючим чи навіть суттєвим фактором. Вони є в уяві російського кремлівського верхівки, яка намагається лише паліативними і доволі безперспективними кроками всередині України сформувати певне поле внутрішнього суспільного тиску на українську владу. Не думаю, що їм цього досягнуто буде цілі цієї, але тим не менш Росія попрацює на цьому полі, враховуючи, ще раз кажу, останні внутрішньополітичні розклади через корупційні справи.